Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Чи здогадалися, про яку пору року йдеться в загадці? Так, правильно, про осінь.
Якого кольору листя на деревах? У садочку ми гуляли і листочки назбирали, щоб завзяті малюки веселились залюбки. Одного разу посперечалися троє синів осені про те, у яких дерев найгарніші листочки. Найстарший брат Вересень говорив, що найкрасивіше листя березове, бо воно схоже на сердечка. Жовтень доводив, що хвиляста форма дубового листочка найніжніша. А наймолодший син осені листопад захоплювався кленовими листочками, схожими на долоньки. Діти, давайте приклеїмо на папері ці листочки, покажемо братам, що вони красиві кожен по-своєму.
Спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Йдемо в ліс ми по гриби. Там є сосни і дуби. Вітер віє, повиває і дерева колихає.
Для заняття нам знадобиться листочки, аркуш паперу, пензлик, клей та серветка. Розгляньте листочки. Спочатку нанесемо на них клей, розмазуючи від центру до країв. Накладаємо листочок намащеною стороною до аркушу паперу, придавлюючи його долонькою і розглажуючи серветкою. Листочки приклеюємо будь-яку кількість і будь-якому порядку. Дякую вам, діти! Тепер брати осені побачили, що усі листочки гарні. До побачення, до нових зустрічей!